Щодо питання України, ми продовжуємо підтримувати українську армію у її опорі проти російської агресії і маємо на це повне право.
Les dernières discussions vont dans le bon sens et nous voulons en effet un bilan solide et durable pour l'Ukraine et pour la sécurité en Europe.
Останні дискусії йдуть у правильному напрямку, і ми хочемо міцних та тривалих висновків для України та європейської безпеки.
Et à ce titre, grâce au travail avec le Royaume-Uni, l'Allemagne, nous avons, je crois, trouvé une dynamique pour convaincre le président Zelensky, il a fait, je crois, un très bon choix, d'avoir le courage de prendre une initiative de paix avec le président Trump en acceptant un cessez-le-feu de trente jours.
Завдяки роботі зі Сполученим Королівством та Німеччиною. Я вважаю, що ми успішно працювали, щоб переконати президента Зеленського, і він зробив, я вважаю, дуже правильний вибір мати сміливість взяти ініціативу щодо миру з президентом Трампом, погодившись на припинення вогню на тридцять днів.
Monsieur le chancelier a rendu compte des échanges que nous avions eus avant cette conférence.
Канцлер перерахував деякі дискусійні питання, що ми обговорили перед цією прес-конференцією.
Les premières étapes se mettent en place. L'objectif doit rester le même.
Але мета повинна залишатися незмінною: припинення вогню, яке можна гарантувати і дотримуватись, розпочати мирні переговори, що забезпечить міцний і тривалий мир, і гарантії, які з ним пов'язані.
Avoir un cessez-le-feu mesurable et vérifiable, pleinement respecté. Lancer des discussions de paix détaillées et complexes qui permettront d'avoir une paix solide et durable et les garanties qui vont avec. Cela reste notre objectif.
Це і є наша мета.
Évidemment, cela n'est pas concevable sans les Ukrainiens autour de la table.
І, звичайно, це неможливо уявити без українців, які сидітимуть за столом переговорів.
C'est là aussi avec constance que nous avons défendu.
І це позиція, яку ми послідовно дотримуємося.